Всім доброго часу суток, ми з України. У мене така кухня а-ля гостинна, чи не знаю, що буде. Коротше, одним словом, стінка буде виготовлена в техніці бетон, в авторській техніці. І буде вона виготовлена з декоративної штукатурки Антик Декор, тип Марморіно, фракція Максі. Це відро тут. Стіни зроблені як під шпалери, без явних дефектів, обезпилені і прогрунтовані ґрунтівкою, акрилки в ґрунт для кращої адгезії. Стіни вже висохли і зараз приступаю до нанесення силіконового ґрунта під декоративні штукатурки Stretch Plus. Силіконовий чому? Тому що наружна стінка хай буде краще силіконовий. Колір покриття у мене D двадцять дев'ять B. Ґрунт за кварцевий вже в колір майбутнього покриття і просто отакими рухами покриваю всю поверхню стінки. Покриваю повністю і після висихання, це десь сутки я дам на те, щоб висохло, будемо наносити сам декор. Все, все покриваємо укоси включно. Так, кварцевий ґрунт висох, приступаю до нанесення декоративної штукатурки Антик Декор Максі. Колір D двадцять дев'ять B. Я його буду наносити вже з замовниками узгоджений, так би сказати, малюнок. Буду наносити отаким валіком для нанесення шпаклівки. Це валік для механі-, для механічного нанесення шпаклівки. Пересипав у відро пласке і просто-напросто робимо отаку фактуру по всій стінці. Контролюємо, щоб малюнок був рівномірним. Біля кутів треба буде трішки там чимось додати, ну, шпателем. Отак наношу і залишаю підсохнути хвилин на двадцять. Ну, в кутах отак ми вийшли з положення. Валі, ну, шпателем нанесли, будто би шпаклівку, а потім кісточкою розтушовуємо, робимо малюнок, тому що валік в угол не влазить. Це такий лайфхак. Тут теж біля окон буде такі лайфхаки. Чим мені цей метод сподобався? Тим, що ось ми вмочили і переносимо на стінку. По-перше, що не потрібно вишпакльовувати, контролювати товщину по висоті оцієї шубки. Зрозуміло, де більше, де менше. Як тут, наприклад, наприклад, маленька шубка, значить матеріалу мало. Тут більше, значить мені потрібно більше, я тут додаю. Ось, вмочив Вон там, де мілко. І зробив таке, як треба. Тобто і слой даємо, і шубку підіймаємо, піднімаємо. І так, стінка нанесена. Це вже пішло тут з того моменту хвилин п'ятнадцять-двадцять. Значить, я беру валік, я його трішки вмочив у матеріал, щоб додати додаткового об'єму. І знову роблю прокатку. Матеріал трішки підтужавів, віддав вологу стіні, і зараз він піднімається наново такими вже колючечками стоячими, так би мовити. Отак роблю і даю йому підсохнути уже до стану, що не буде липнути до рук. Почались з'являтись білі плями, це значить, що матеріал підсихає і можна його первинно приминати. Беру чисту венеціанську кельму і легенько приминаю малюнок, крутячи рукою в різні боки, щоб малюнок не був явно направленим. Це отаке первинне приминання. Так, проходжу всю стіну і укоси. І так, ось замовники приїхали, ця текстура теж їх влаштовує. Значить, що первинне приминання пройшло, але багато дрібних отаких, ну, пустих. Що я беру? Змочую кельму і просто-напросто з натиском ущільнюю. За счет ущільнення з'являються більше таких островів, і малюнок стає вже більш закінчений. Тут ще треба так робити, щоб воно не, не, не виглядало буцімто п'ятна. Потрібно, щоб оці всі залисини, так би мовити, чи островки, щоб вони були між собою склеєні. Отак їх максимально стягувати друг з другом. Ну, це отак зараз зроблю і оставимо висихати, а потім вже завтра будемо воскувати.
Так, ніч пройшла, висох матеріал. Ми його легенько шліфанули наждачним папером номер двісті сорок, для того, щоб прибрати всі лишні, може, якісь запчасті. І у матеріалі присутня така дрібна чорна точечка, це, ну, якісь, ну, домішка в матеріалі, та блиск, підблискують ще деякі елементи. Ну так от, після шліфування вони проявляються. Майте на увазі, це додає такого деякого шарму. Ну так от, пробігли, прошліфували. Зараз беру щіточку і потрібно добре все його повимітати. Добре-добре. А далі вологою серветкою ще й протру. І можна воскувати. Все ось гарно обезпилено і вирішили прогрунтувати ще для того, щоб краще вбиралось, ну, щоб вирівняти впітуємость. Грунтуємо ґрунтівкою акрил втіл ґрунт. Це потрібно для того, щоб ну, поверхня була більш однородною, щоб воск вбирався рівномірно, щоб не почав плямити. Зараз наносимо, декілька годин чекаємо, тоді воскуємо. Такий пунктик додався. Грунтівка підсохла, все гарно і еротично. І зараз приступаємо до нанесення захисного покриття. Це віск для декоративних штукатурок Дековоч. На перший шар я його розвів процентів на десять-п'ятнадцять водою. І зараз покриваємо за допомогою того ж самого валіка, що і для ґрунтовки використовувався. Тут головне добре його розкатувати і не лишати слідів від валіка, тобто їх потрібно розтирати, тому що може навіть це одного шара і вистачить, бо в нас ґрунтівка вже виступає як захисне покриття. Ну, отак. І ось ця стінка вже закончена. Так, тут ще трішки безлад, але вже закінчено. Плитка. Замітьте, як чотенько я зробив тут плитка під ось така плитка, як на фартусі. Тут під сорок п'ять градусів зрізав і підійшов декоративочкою. Ну, а взагалі замовники тащаться. Ну, яка б мегакамера не була, вона не передає ту всю красу, що є насправді. Але вживу це виглядає дуже крутяцьки.
Так що всім дякую. Підписуйтесь на канал і все буде добре. До побачення.